Всім доброго дня! Сьогодні 15 листопада, субота. І ми, як завжди, їдемо гуляти. Я сьогодні зробила манікюрчик, як завжди, патріотичний. Моя всі родичі вже на острові, збирають грибочки. А я якраз їду до них. Так що будуть нові відео. До зустрічі!
Взять, взять. Нагнала? Молодец.
Зустрілася зі своїми родичами. <laughs> Вже накрили поляну. Зараз поїмо і будемо грибочки збирати. Мамця <laughs> виходить з кустів.
Іди, рядовка, вже сюди.
Та можна й без мене починати.
Ні.
Нужно все вместе. Шукаємо грибочки. Ни одного не нашли, зато куча пакетов набрали. <laughs> Все в рассыпную разбежались.
Взяла пакетяру.
Но ни одного грибочка не нашли. <laughs> Наверное, не та поляна. Но мы все равно надежду не теряем.
З конями.
Ищем. Коней еще не встречали.
Чужі. І заставила вернутися, а то сюди на дорогу. Кажу, та кажу, вони каже, дорожки трусять. Та хай трусять дорожки.
Ми тільки одійшли, кажу, від машини, чого ми так далеко получили?
Там чужі люди. Оце і все. Що тобі?
Ну, а де анекдот?
Оце ж анекдот другий, да. Кажу, та там вже дві красні машини і наша ж красна машина. Ні, давай дорожки
Там люди трусять. Там дорожки трусять.
От снега?
Да, дорожки люди трусять, значить, йти не можна. Ой, концерти.
Їдемо на другу поляну. Тут нічого не зібрали.
А, ти знімай.
Да. Иду в глубину посадки искать грибочки. Но их тут здесь тоже нет. Так гарно здесь.
Дивіться, яка природа. Здесь, мабуть, пожар був колись. Ось <laughs> два грибочка якісь. І більш нічого. Такое чувство, что не зима приближается, а весна к нам пришла. Птички поют, травка зелененькая. Все цветет, все растет. Так, знайшли грибочки. Ну-ка покаж.
Я отак обійду.
Ось якийсь.
Це рядовка. Ану,
Точно?
Пустий внутри.
Рядовка.
<laughs> Пустий, рядовка. І ось ще.
Ні, я у Вані спитаю.
Ось.
Да нахрен надо, если непонятно что.
Ну да.
Подожди.
І ось грибочки.
Ну, це рядовка, по-моєму, щас гляну. На ті візьму.
А так травка зелена.
Ну, ось. Вони шампіньйони різні бувають.
Гарно.
Нехай ростуть, да?
Дерева старі попадали.
Ой, як красиво тут. Ну, тут як гарно.
Білки лучше всіх. Ходимо по полю, а грибочків немає. Тетя Неля там десь.
Опять трохи підзбирає. Так, забирай їх нахер.
Дядю Ваню потеряли. Остальные все рядом. <laughs> Грибники.
Ваня он геть вже.
Знайшла два грибочки. Ось один, ось другий.
І я йду до тебе і збираю.
Белка нагу выгулянная, да? Белочка, белочка.
Природа як не як.
Природа вообще. Тут какуль больше, чем грибочків.
Коники ж ходять.
Ну да. Ось.
Ага.
Добрі
Да, а це ж утівочки.
утівочки.
Масненькі, що я кажу.
Масненькі. Шукаємо далі. Вельта, ищи грибочки.
Масненькі шукаємо. Хоча б масненькі.
Ищи.
Вигоріли на сонці.
Природа. Сонце вже сідає,
А ми ходимо.
а ми ще шукаємо грибочки.
Ну, хоч машина не за 3 кілометри.
<laughs> Дивіться, що знайшли, якісь кості. Вообще такі здорові. Вони тут розбросані. Бачите, тут це біленькі, це кості.
Ну, це як куряки чи кони корови. Це такі.
<laughs> Динозаврів.
Ну, да, хтось викинув тут.
<laughs>
Це викинули.
Ось які. Якось і хребет не дуже гарно.
Он і хребет.
Це
А морди нема.
кошмар. Жах. Один жах.
Таз.
Таз.
<laughs> Ребра, таз.
Знайшли грибочки.
Ай, так ти покажи, як оно, і он туди аж.
Ось. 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 Невеличкі. Ось.
Зате смачні.
Зате смачні. Возле какуль.
І далі великі.
І далі ось такий грибочок. Гляньте, яка краса. Опача. Там, де какулі, там і грибочки.
Я поріжу, доця, нехай іди.
Сьогодні середина листопада, а я знайшла жовтенький как, одуванчик я знайшла. Ось такий.
Кульбабку.
Кульбабку. О, а тут ще грибочки, да?
Да, вон.
О,
Кульбабку знаю.
маленькі. Ось такі. Ось там грибочок.
О, наскільки.
Ось. Насобирали. <laughs> На одну велику ложку. <laughs> Белка на горизонте. От папи никуда.
Щаслива.
Ага. Выгуливаем белку, называется. О, закат який, да? Тікай. От я знайшла грибочок який.
Та щас.
Гарний.
О, щас, доця, підожди.
Ось папік нам приближається.
Я і рядовку знайшла.
О, собаки гавкають.
Село.
Село.
Доця, ми збираємо, а він не збирає. Будемо йти туди.
Ось, ма.
Іду, йду. Бачу, бачу, бачу.
Мимо.
Зачепила, блін.
Нема пакет.
О, це рядовка. Воно.
А ось це що?
Ой, оце.
Ось.
О, оце він, доця, оце він.
А, добре. Ще більший пакет.
Ой, добре, що взяв.
<laughs>
<laughs> А отут уже отам, по-моєму.
Собираємо далі. Шукаємо, шукаємо. А ось я знайшла.
Так, оце ось.
Ну тут якийсь він страшненький.
Оце подивимося.
Не знаю. Ось.
А, то вже старий.
Старий. Нам старий не треба.
Потемнішав уже. Старі нікому не треба.
Посадка. Ворони, ворони.
А він <coughs> жовтою шапочкою не збирав.
А ось.
Ой, боже мой, тут
Белка, что ты жуешь? Иди сюда.
я її сюди тяну, а вона туди чуть-чуть як там.
<laughs> Грибники вышли с поля. <laughs> Уже темно, темно, темно.
У мене здох і телефон, я білки отаку костомаху знайшла.
Ми взагалі знайшли ребра отак з позвоночником, чотири кості отаких здоровенних.
Хазяїн даже синю ножку одну знайшов.
Не знаю.
Конечно, накрываем, накрываем. Емо, емо. <laughs>
От ми отак зробимо.
А, разворачивай.
А ми вже, дядьку, думали, що тебе ТЦК забрало.
Миши з'їдять.
О, видео совсем по-другому.
От дай Бог ще ж не послідніше себе.
Включила фонарик. <laughs>
Ще не ля підемо.
Хто? Куди?
Гриби збирати.
Наливай коктейль.
Яйце.
Вже он все є.
Все виняли. А, да.
Любанат? А, все.
У нас на роботі один каже, 2 года казав кумові: іди на роботу до нас, іди, броню дають, все буде.
Небо такое.
Ні, я буду дома, ні, я буду дома.
Хто казав?
Ну, кумові своєму наш сотрудник, що за 50.
Берем. <gasps>
Ёб твою мать, блядь, Вітя вилила нахер все.
Коробку.
Коробка.
Коробку, блядь. А що, якщо там ще заслано?
Дезинфекция.
Там должна бути тряпка сверху.
А що там у коробку? А що там?
Да, там лежит.
Еда там.
Чай.
Чай, мівіна. Хліба нема тут. Не знаю, що.
Давай мне коктейль.
Ну, Мівіна пропитайся. Що ж ти мені так багато
Коктейль давай мне.
Ну, переливайте.
налив?
То за те, що ти розлила.
А мне чуть добавь, мне слабеньке.
А тепер
Все.
Гарно.
40 днів учебки і
Пий.
А, давайте.
А я не буду, я водички вип'ю.
Підожди, щас, щас.
Та давайте.
Дай.
Давайте, дядя Ваня. Дзинь-дзелінь. А.
А ще ж хтось буде сьогодні гриби перебирати.
Дзинь-дзелінь. <laughs> Музыку можно
На.
я достану.
громче.
На, я вже тобі на.
Я в другу сторону позакрутилася. Кручуй назад.
<laughs> Нанюхались грибочков.
А де б ми ще, коли ми танцювали останній раз? Тільки слаба музика, що двері закрив і співайте.
От зачем це робити?
Щоб танцював. Неля, що ж ти так слабо? Давай далі.
Дискотека.
Я забула, коли я танцювала.
От я тобі й кажу, як-небудь ногами дригай.
То вона забула не тільки коли танцювала, а коли.
Спасибо, синок. Господи, головне, щоб не впасти. А все ж думаю, що нам хоча б 50, воно вже 66 скоро.
Не надо мене приписувати.
Та я собі, я за себе кажу. Ну, гопак Неля не можу.
И пошла, пошла.
Ой. Отак, отак надо.
Де? Ого, а з ким це вона?
Танец. Опа, пошли.
Циганочка з виходом.
Вдихала. Була там файна дівка та
И оп.
Раз, два, три, калина чорнява.
Не спіши.
А там не так уже. Дві ягоди. Неля в тік-ток виложить. Молодіж стоїть, а старі танцюють.
А Путін хуйло!
Ой, Маруся, Маруся, де гуляла, де була, за тобою я приїхав, а ти трубку не взяла. Я чекав тебе до ранку, а ти так і не прийшла. Тільки не кажи, що я одервала.
Нічого, Неля, на подушечку так положиш ножки, і вони будуть віддихати.
Далі до того гаю, де Маруся пізнає, вона ростом невелика, ще літами молода, руса коса та паяцева.
Зато нічого завтра робити.
Бабці рулять.
Махновці. Ні, українські бабки.
Махновці.
Це люди їдуть і думають, чому вони пляшуть?
Мабуть, замерзли.
Нема нічого, вони пляшуть.
Розпрягайте, хлопці, коні.
Зрители.
Вони стоять. Вони стоять. Хлопці наші танцюють, і ми танцюємо.
Все.
Ногами хоч не так, зате руками машемо.
По коням.
Вже на грибів нас
Що ти боїшся, блядь, стара?
Мене немає.
І натанцювалися. Тепер додому скажених бабок везе Вітя додому.
І піймали десь.
Вигуляли, натанцювались.
Піймали дядька собі.
Я з кісткою ходив отам по полю.
Дядька піймали.
І з ребром якимсь.
Везем його.
І з собачкою. Мене піймали з собачкою.
Бідний гриз кістку, так ми його хоч покормили. Ну, 100 грам теж налили.
Везем його, зараз одмиємо.
На що 100 грам береш?
Вивалявся, як собака, да?
З кісткою в обнімку.
Побриємо його, якось назвемо його ім'я якесь.
Неля так уже виті дасть йому.
Дорога додому.
Ні.
Погуляли мы на острове, пособирали грибочки, развезли всех родичів. І зараз приїхали до метро покупати зубочистки. <laughs> Там поглянемо. Походимо, погуляємо. Купила шпинат, а папі сказав, я не козьол, козьол їсти не буду. <laughs> Будемо їсти в місті. <laughs> Ось так.